Мир вам, браті і сестри. Ми зараз засвідкуємо, мені ще трошки, трішки важковато розмовляти, так, жінки трошки, ну, мені ще важковато трошки.
Слава нашему Господу Иисусу Христу! Он истинно живой Господь, который был и есть, и вовеки той самый. Я славлю живого Бога, который истинный, вечный и всемогущий, который совершил великое у нашей семьи. Это милость Божия, это любовь Господня, которая посетила наши, нашу семью. И я хочу засвидетельствовать, что заболел Витя, муж мой. І коли я так повністю буду, ну, і скорочу трошки, коли йому зробили операцію, то оказалися саме аналізи дуже плохі. Но ми тільки, то вся сім'я, ми молилися і взивали тільки до Господа. Тільки ми вірили, якщо ми унивали, які-то мислі допускали. Конечно, это так не можно допускать. Это человек, который допускает, он падает. Но мы знали, что Господь живой. Сколько милости в нашей семье Господь проявил. И мы обращались и умоляли Господне лицо. И вторая операция, которую зробили врачи, і оказалось, ми, ми теж там мислі допускали, що, що там буде обратно плохі аналізи. Ні. Ми вірили у живого Бога. І ми знали, що будуть аналізи, що Господь ісцелить. І так і прийшло, так як коли позвонили і прийшли аналізи нам, то аналізи були дійсно хороші. Никаких там, там онко, никого, там, там вже нічого не було. Там було всі аналізи, да. І, і завтра Віті будуть знімати там, сам шви. Буду знімати. Я хочу, щоб ви, саме церква дорогая, саме, ну, таку молитву взяли, щоб Господь благословив руки врача, щоб, щоб завтра зняли операцію, ну, щоб ті шви зняли, і щоб Господь нашу сім'ю благословив. Знаешь, потому что Господь истинно живой, истинно святой. И мы славим Господа. Мы просим вас, братья и сестры, помолитесь за нас. Аллилуйя, слава Тебе, Господь мой, аллилуйя.
Брати, сестри, я так бачу, дивлюсь, як Бог веде. Ми давайте помолимося окремо за цю сім'ю зараз, що за брата Віктора, щоб Бог допоміг пройти. І вони пройшли вже багато, багато, і ми вчора бесідували, розказували більше, довше розказували, але Я розумію, що тільки Господь може допомагати нам. Слава Ісусу! Лікарі, вони роблять свою роботу. Але якщо Господь не благословить, вони не поможуть. Вони не поможуть. Але коли Господня рука содействує, там все на благо, там все на ісцілення, на благословіння. І Бог, Він сильний управлять лікарами, прокурорами, знаєте, всіма сферами життя. Він, він над всім. Алілуя! Алілуя! Ми віримо в живого Бога. І ми подякуємо Господу за цю сім'ю і попросимо благословення. Давайте ми щиро помолимося, щоб Господь їх і надалі вів. Лемана, можна?